Усім привіт! І сьогодні я вам розкажу про спінінг, з яким ви можете і подорожувати, і легко пересуватися громадським транспортом. Він знаходиться в цьому тубусі, і зараз я вам розкажу про нього докладніше. В руках у мене спінінг Favorite Blue Bird Compact 804 Light з тубулярною вершинкою та довжиною 2 метри 40 см. Тест цього вудилища 3,12 грамів. Бланк вудилища виконан з карбону Skyflex 30 тонн, а кільця використані Korea SiC, тому вага вудилища виходить 110 грамів. В зібраному стані при транспортуванні виходить 65 см. Ось такий компактний варіант, який ви можете перевозити з собою в автомобілі, класти в рюкзак і легко з ним подорожувати. Така маленька транспортувальна довжина досягається завдяки чотирьохчасності вудилища. Але відразу і виходить мінус. Коли ви збираєте вудилище, треба постійно дивитися на те, щоб кільця були по осі. Якщо вудилище двочасне, ви робите це тільки один раз, якщо чотирьох, то доведеться цілих три рази. Ну і це деякий мінус при закиді і чутливості. Зараз продемонструю, як він працює на різних вагах. Ось 4 грами і такий 3-дюймовий віброхвост. Порахуємо, скільки обертів катушки і приблизну дальність. Ну, дистанція така середня. Я би не сказав, що дуже близько, ловити можна. І так, раз, два, три. І ми отримаємо, що закид 4 грамів плюс 3-дюймовий віброхвост у нас виходить приблизно метрів 30. Доволі непогано, враховуючи те, що це низ тесту. Але насправді спінінг по верху свого тесту десь грам до 20. Тому можна сказати, що тест цього вудилища дуже занижений. Я би сказав, що тут 4,16, а може навіть і 5,20. Підвищимо вагу і подивимося, як він працює на ній. І так, 12-грамова така чебурашка проходімець і також 3-дюймовий хробакообразна приманка. 12 грамів виробник Фаворит заявляє як максимум свого тесту, але дивимось, як працює вудилище на цьому тесті.
Рахуємо. 1, 2, 3. З 12 грамами у нас вийшло 70 обертів катушки, це у нас 50 метрів. Ось і порахуйте, 50 метрів це достатньо для вас довжина закиду чи ні. І подивимось зараз те, що кажу я, це 20 грамів, те, що може кинути цей спінінг з легкістю. 20 грамів, джиг-ріг і 4-дюймовий твістер. Він буде трішки парусити, але, в принципі, навряд чи ви будете ставити дуже менше приманку з такою вагою. Летить доволі далеко. Я думаю, плюс метрів 5, а то і 10 ці 20 грамів додали. Як бачили, вудилище зовсім не перевантажилось. Більше я б вже не кидав. Щойно знімав, як грає кончик, зріз, удар і чіткий зріз приманки. Це ж яка там щука була? Якщо ви прям хочете досягти найдовшого закиду, доведеться використовувати ось такі вольфрамові пількери. Ну, в принципі, якщо ви на морі будете, це прям топ-приманка, на Десні, на жереха, топ-приманка. В даному випадку зараз просто тестуємо, наскільки далеко полетить. Я думаю, в районі 100 обертів катушки точно буде. Так, ну навіть не видно, куди воно полетіло. І так, раз, два, три. 95 обертів. Ну, в принципі, це майже 70 метрів. 70 метрів – це ну максимум, що ви можете досягти. Плюс-мінус 5 метрів. Це все, на що він спроможний. Взяти тонший шнур буде відрив. Тут зараз у мене знаходиться 0,8, восьмижильний шнур повинен найдалі летіти. Тому це зараз оптимальний комплект. Катушку, яку використовую, це фаворит Hurricane 2500. Баланс такого довгого вудилища знаходиться приблизно от в цій точці. Це з катушкою 2500 Hurricane Favorite.
Доволі непогано, але коли тримаєш в руці, трішки він клює вниз.
Якість збору вудилища середня. За свої гроші нормально. Але якраз в моєму варіанті кільця були трохи не по осі. Для перфекціоністів це може бути проблемою. Вершинка у тревел версії Blue Bird тубулярна, що робить вудилище більш універсальним.
І трішки про роботу вудилища з воблерами. Це 80-й воблер міношка. Але одразу скажу, що з міношками він працює посередньо. А от на кренках дуже гарно, дуже жива вершинка, і з кренками прям дуже приємно і гарно працювати.
Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще це не зробили. Ну а далі пропоную вам переглянути відео, в якому я розповідаю про джиг-ріг. Побачимось там!